Слава Ісусу Христу! Іспит совісті щодо четвертої заповіді Божої. Думки. Чи не мав ти ненависті до свого батька чи матері, або до людей, які є поставлені над тобою, вихователів, вчителів, викладачів, начальників, священників? Чи не бажав їм зла, смерті, нещастя або чого подібного? Чи не погорджував ними в серці, в думці і чи не обсуджував їх? Слова. Чи не висміював ти своїх батьків перед іншими людьми, наприклад, своїми друзями? Чи не встидався їх і чи не призивав поганими і нецензурними словами? Чи, не дай Боже, часом їх не проклинав? Чи не погрожував ти їм в очі? Діла. Чи не піднімав ти, не дай Боже, руки на батька або матір, або чи не зробив ти їм якоїсь іншої прикрості? Чи не доводив ти батьків або вище згаданих осіб до зла або до сліз? Чи був ти їм послушний? Чи проти їх волі не ходив ти на якісь грішні забави, танці, чи до корчми, бару? Чи не брав чого з дому без відома батьків? Чи не сварився ти із ними? Недбайливість. Чи не занедбав ти допомагати родичам, коли вони цього потребували? Чи доглядав ти їх, коли були вони хворі? Чи не старався про щоденні потреби своєї сім'ї? Батьки, чи дали ви добре побожне виховання своїм дітям? Чи своїм злим прикладом не давали згіршення своїм дітям? Чи не забороняли дітям ходити до церкви або на уроки катехизації? Чи завжди ви чуваєте, де і з ким перебувають ваші діти, в яких компаніях проводять свій вільний час, чи не пропускають уроки в школі, чи добре виконують домашні завдання, чи часом не заглядає дитина до чарки спиртного чи до цигарок, чи не забороняли ви дітям після їхнього бажання йти до монастиря або проти їхньої волі, чи не заставляли їх іти туди? То, дорогі мої брати і сестри, кожен із нас має робити такий глибокий іспит совісті. Батьки роблять іспит совісті, чи вони добре виховують своїх дітей, чи вони їм дають добрий приклад.
Чи вони не є занадто прискіпливі, чи занадто навіть жорстокі до своїх дітей? Діти мають робити іспит совісті відносно до своїх батьків, чи вони є послушні своїм батькам, чи вони допомагають батькам вдома, так, а не тільки дитина в мобільному телефоні. І ви так само дорослі діти, і ви є поки діти, поки живуть батьки, ви також деколи подумайте собі, чи може ваші батьки мають якусь потребу, чи в продуктах, чи в лікарствах, а може вони кінці з кінцями не зводять через маленьку пенсію, а ти маєш добру роботу, маєш бізнес і маєш можливість їм в тому допомогти, і це є занедбання твоє. Часто буває такий парадокс в сім'ях, особливо молодих. Жінка дуже любить своїх батьків, прислухається у всьому. Ну, добре. Вона до батьків би ходила день і ніч, дзвонила, нема нічого поганого. Але її нервує, коли чоловік помагає своїм батькам. Коли чоловік відвідає маму чи тата, і вона має до нього претензії. Знаєте, то є також несправедливо. Або навпаки, чоловіка нервує, що, що жінка його хоче помогти мамі, але сам він кожен день би їздив помогти своїм батькам. І тому це має бути така справедливість, знаєте. Деколи жінка або чоловік ховаєте гроші і, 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 і так десь потаємно помагаєте батькам, бо це дуже не подобається жінці. Почекай, і жінка має родичів, і ти маєш родичів, і тому це є таке надужиття в тому. І якщо так є, то так не маєте права поступати. Що обидві сторони, якщо маєте можливість, можете і маєте помогти своїм родичам. І певно, що та допомога, вона має бути в рамках, в рамках розумного. Ти не можеш з дому винести все і, і не можеш обділити через те, наприклад, своїх дітей чи потреби своєї сім'ї. Це є розумно. Був такий випадок, що так, чоловік любив своїх батьків, що він всю нараз зарплату, ой, мама хоче поїхати на море, ой, мама хоче поїхати в Ізраїль. Ну, це, це не є наглі потреби. Нагла потреба – це є лікарня, це є якась операція, яка появилася несподівано і треба срочно зробити, а коштів немає. Так, але деколи такі якісь забаганки, і ми з хати все виносимо. Ну, я думаю, ви розумієте, має бути все в рамках розумного.
Цей іспит совісті має робити священник, чи він добре виконує свої обов'язки щодо своїх духовних дітей, тобто парафіян, а парафіяни щодо свого відношення, відношення до священника, чи вони його не осуджують, не обклевечують і так далі. Так само на роботі тебе взяли на працю, на умовах, ти на ті умови був згідний, і, і твоє відношення до праці, твоє відношення до начальника, так само начальники, ваше відношення до ваших підлеглих, чи ви не надуживаєте своїм становищем, так, то, що ви є начальник, чи ви виплачуєте вчасну зарплату. Так само відношення народу до своєї влади, а влади до народу, чи немає корупції, а то, що немає корупції, це є гріх номер один в нашій державі. Отже, кожен по тій заповіді Божій має зробити собі іспит совісті. Бо є направду дуже багато надужиття. І так само, якщо батьки, родичі, так само, може, вчителі, яких ти пам'ятаєш, так, які тебе вчили, давали тобі знання, може, вони відійшли до вічності, чи дідусь, бабуся, так, то ти є маєш обов'язок час від часу прийти на цвинтар і подякувати їм, подякувати за ті дари, які вони тобі давали, коли жили на землі. Це є елементарно. І тому я вертаюся до того, що я почав читати заповідь Божу. Шануй батька і матір, це є просто, це є легко. Але ви знаєте, виконувати їх, це можливо є не так, не так легко. Хоч хто має любов в серці, то для тої людини немає проблем. І тому найгірше тут, дорогі, це є, це є власне та гординя, це є та зверхність, це є та зверхність людська, що ми себе вважаємо за когось, а когось вважаємо за ніщо. Але завтра ти в очах інших станеш ніким, і тобою будуть погорджувати. Не забувай це. І тому сьогодні дай пошану. Вчепімося за життя. Якщо хочемо довго жити, вчепімося за ту благодать, яку Бог дає, за це таке, можливо, і багате життя. Бог нас наділить різними дарами. А в який спосіб вчепімося? Ну, коли вчепімося тої пошани, тої любови нашої, того послуху до тих, хто сьогодні вчить нас, хто сьогодні любить нас, хто сьогодні нам дає частинку свого життя.
Боже, дякуємо Тобі, що Ти є наш найвищий батько. Дякуємо Тобі, що Ти нам дав матір, пречисту Діву Марію, бо на хресті Ісус дав в подобі Івана кожному із нас дав матір. Подивіться, Ісус висить на хресті, Він бачить свою маму, вона лишається сиротинкою, бо Він був в неї один. І тому Він звертається до Йоанна: візьми мою маму в опіку. Він навіть на хресті вмирає, маючи тридцять три роки. Міг би сказати, немає ніяких обов'язків щодо своєї мами. Але він має обов'язок, він це бачить, і він віддає свою маму в опіку до самої смерти. Йоанне, опікуйся моєю мамою, щоб вона ні в чому не мала потреби. І ми дякуємо, що ми в духовний спосіб маємо Марію собі за матір. Ми дякуємо тобі, Боже, за тата і маму, які нам дали життя. І якщо ти їх покликав до вічності, то дай їм вічний відпочинок і вічну радість у небі. Ми дякуємо тобі за наших вчителів, за наших священників. Ми дякуємо тобі за професорів, які вчили нас, за начальників, які нам давали працю. Ми дякуємо тобі і за ту владу, яку ми самі вибирали у нашій країні. А також ми дякуємо тобі і за нашу ту матір, якою є ненька Україна, яка сьогодні в сльозах, яка сьогодні є в крові, бо ту країну терзає дикий лютий ворог. І ми дякуємо тобі за тих вірних синів і вірних доньок, які захищають свою маму власним своїм життям, які з любови до України віддають своє життя. Дорогі мої, кожен із нас має сказати сьогодні дякую. Дякую Богу за той дар батьківства і материнства.